Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини, про що мова. А сьогодні дуже велика атака була по Росії, в тому числі і по Москві. Там, якщо вірити росіянам, ну, звичайно, вірити росіянам, себе не поважати, ну все-таки, вони заявляють, що збили 144 дрони. Якщо вони стільки збили, питання, скільки ж летіло тоді, да? Ну, одним словом, дуже велика атака була по Москві і по Росії загалом. Хочу подивитись, чи буде повторення, зокрема по Москві. І там ніби щось там мало не до резиденції Путіна щось десь летіло в той бік. Ну, одним словом, хочу подивитись, як далі буде оце розвиватись. Так що вмощуйтесь позручніше, а я починаю. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну а чи буде наростати масштаб українських атак по території Росії саме найближчим часом? Скажіть вам правду. Дагас. Лагус перевернутий. Альгіс. Вуньо. Аля. Перт. І що? І Райдо пряма. Ой, клас. Супер. Да, на масштаб атак буде рости. Потужності у нас теж в плані атак будуть рости. Ну, зараз конкретно про Москву запитаємо. Всім же ж цікаво, Мордор саме, серце Мордору буде під атаками чи ні? Що у нас тут? Дагас, Наус перевернутий, Альгіс, Вуньо, Перт і Райдо. Ось, зміна ситуації йде. Вона саме йде, воно тут не йде, як то, що це вже якийсь завершений процес. Але це й не зовсім про майбутнє, тобто це якраз ось поточний момент, відбувається зміна ситуації. Це хитрість іде, в даному випадку не обман, хитрість по відношенню до чого? До захисту, це російське ПВО. Маємо радісні новини, і новин тих буде більше, тому що що? А тому що у нас радісті від того, що наші спроможності ростуть. Перт – це достаток, це ріг достатку, перт – це кількість. Тобто наростання кількості і чого? І ось райдо, нові маршрути, нові дороги, нові горизонти. А дослівно наші можливості ростуть і летіти буде значно більше. Да. Ну що ж, початок розкладу, я вважаю, прекрасний. Прямо аж на душі світліше стало. Що ж, давайте Москву подивимося. Може там по Останкіно, по тому їхньому прилетить там, і так далі, і так далі, і тому подібне. А в Москві там є по чому поприлітати. Не тільки по Кремлю.
Так, гаразд, дякую за відповіді. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, а десь найближчим часом українські атаки по Москві будуть наростати? Саме по Москві, по місту Москва. Скажіть вам правду. Соуло, о! Гебо. Маннас, ох, клас. Феху, о, так. Ейвас. Ейвас перевернутий. А, зараза. Ну, дивіться, в контексті питання, гаразд. Ну, зараз поясню. Що у нас тут? Соло, Гебо, Маннас, Феху, Ейвас, Евас перевертий. Ну, соло, зразу, да, в яблучко. Мало того, яскраві події, великі бабахи. Значить, куди прилетить, прилетить гарно. Це може бути, ну, що там, нафтозаводи, якісь виробництва в Москві, ну те, що може вибухнути саме по собі. Дрони ж у нас великої нагрузки поки що не несуть. Поки що. А в нас там не тільки дрони розробляються. Ну це так, маленький спойлер. Ну, великі бабахи. Це може бути, не знаю, склади якісь там військові, заводи якісь там, ну щось таке. Мало того, соло, медіа, багато, яскраві події. Побачимо, побачимо, все буде гарно і красиво. Да. Далі, не тільки буде летіти, Гебо Маннас, це йде співпраця, це будуть і... Одним словом, добрі люди будуть працювати і на землі, не тільки летітиме. Да? Плани, до речі, на це вже розробляються. Розроблені вже навіть, я б так сказав. Ну, зрозуміло, це і наша влада. Наша влада саме ось виділила на то фінансування, да, притом по феху гарне фінансування, да, і феху вже кількість позначає, тобто кількість всякого різного в Москві. Тут і прильоти будуть наростати, тут і всякі там незрозумілі пожежі, бабахи і так далі. Теж буде в Москві це все наростати. Да, не просто так. Але, що показують, проблеми є. Ну, з одного боку, можна сказати, що проблеми з фінансуванням, тобто, да, фінансування виділили, но його все рівно недостатньо. Да? Ну, у нас, на жаль, бюджет не резиновий, і гроші, на жаль, кінечні. Да? Хоча іноді дивуєшся, якщо там десь якусь дорогу покласти за 20 кілометрів від фронту гроші є, а більше виділити гроші, щоб більше дронів на Москву полетіло, чомусь то грошей немає.
Дивина. Ну так от, але це не тільки про це. Ейвас — це ПВО. Чітко. Проблеми з ПВО. І ось Ейвас перевернутий показує, що долітатиме не усе. Як би ми там не закидали тряпками і шапками те їхнє ПВО, довкола Москви бункерне оте все-таки стягнуло все, що можна. І туди не так просто долетіти. Ну нічого, наші знайдуть, як туди долетіти, долітатиме. Да. Ну, правда, і дійсно багато що збивають. Да, на жаль. Ну що, москвичам приготуватись, що я вам можу сказати? Сьогоднішня ніч для вас буде повторюватись. Да. Відчуєте себе в шкурі українців. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну, знаєте, загалом, в принципі, соло, медіа, да, яскраві події. А мені чогось все мене тяне в сторону тої Останкінської башні. А давайте тут же подивлюсь, ну а <laughs> може і по башні по тій дійсно прилетить, по вежі по тій Останкінській. А ну давайте. Цікаво, а добре, давайте взагалі її долю гляну. Оце, напевно, буде правильно. А ну, гаразд, дякую за відповіді. А, добре, а покажіть мені, будь ласка, долю Останкінської телевежі. Скажіть вам правду. Урус. Тейвас перевернутий. Слухайте, так точно туди щось прилетить. Феху. Альгіс. Маннас перевернутий. Що? Кано. О, прекрасно. Прекрасно. Так, що у нас тут? Урус, Тейвас, Феху. Тейвас перевернутий, Феху, Альгіс, Маннас перевернутий, Кано. Да ось прикладання сили до неї буде. Тейвас приліт позначає. Але тут треба сказати, приліт, приліт, Тейвас часто не тільки приліт, це і дії певних сил, які працюють, ну, в темноті, давайте так скажемо, ну, спецслужби або партизани. І тут прикладання сили до тої вежі. Щоб що? Щоб нанести збитки. Ось відповідно. Альгіс, ну там щось спробують оборону на ній підсилити, да? І охорону самої вежі, і ПВО, зрозуміло. Но, Маннас, тут і загиблі ще будуть, якщо так. Да. Тут і загиблі будуть на тій вежі. Що, як ото десь там ходить по інтернетам текст, да? Вся там Останкінська вежа в диму, там щось десь обвалилось, там на бильцях висить один пропагандист російський, там другого викинуло взагалі аж на землю і так далі. Да? Ну ні, воно тут прям, що повністю вона буде зруйнована, воно тут не йде, но голови чиїсь полетять точно.
Це може, правда, і звільненням програтись якимсь гучним. Не тільки смертю. Ну ось Кано. Якщо так, звільнення, хтось летить з посади, Кано, розкриття інформації, почуємо, побачимо. Якщо смерть, так це пожежа. Кано пожежу показує. Ну вона ж уже раз горіла, наскільки пам'ятаю її історію. Ну от, історія зробить виток і знову вона буде горіти. Ну, якось так. Подивимося, як це програється, чи то якоюсь роботою спецслужб, чи то партизан, чи то дійсно безпосередньо приліт, бо тут і так, і так може бути. Ну, одним словом, в будь-якому випадку це якесь прикладення сили до тої вежі Останкінської. Ну що, хай пропагандисти он сидять по закутках і бояться, що я можу сказати. Ну, якось так. Такий сьогодні розклад, такий у мене сьогодні настрій був. Добре. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там доступ до рун та стаю, перевірених мною, ну і інші приємні бонуси. До зустрічі! Нехай щастить!